Всім привіт! Продовжуємо огляди рідкісних та цінних монет України. Сьогодні поговоримо про монету України 50 копійок 1992 року, так зване англійське карбування. 4ААМ – це рідкісний різновид монети 50 копійок 1992 року. Цю монету карбували англійським штемпелем. У цієї монети на аверсі вдавлений тризуб та випуклий щит. На звичайних монетах тризуб опуклий, а щит виконаний тонкими лініями. Зверніть увагу на це зображення монети. Ця помилка була зроблена художниками при розробці ескізів. Вони затемнили фон монети, а й сам тризуб. Тому такі ескізи потрапили до Великобританії, де було виготовлено інструмент для карбування цих монет. 50 копійок 1992 року. Цю помилку вже виявили на Луганському верстатобудівному заводі, коли отримали ці готові пуансони для карбування цих монет. Але на заводі вирішили, що вони зможуть виготовити цим інструментом пробну партію монет, побачать, як вона буде виглядати, та потім вони зможуть налагодити верстати для того, щоб карбувати ці монети далі. А зараз зверніть увагу на реальні продажі цієї монети на аукціоні Віоліті. Наприклад, ось ця монетка 50 копійок України 1992 року була продана на аукціоні Віоліті 18.05.2020 року за 2201 гривню. Торги були завершені, лот був проданий. А зараз, шановні глядачі нашого каналу, зверніть увагу, будь ласочка, на цю монетку. Це також 50 копійок 1992 року, англійське карбування. Вона також була продана на аукціоні Віоліті у цьому році. Також, шановні глядачі, зверніть увагу, що ця монета має деякі дефекти.
19.03.2023 року ця монета була продана за 2223 гривні. Я вважаю, що ціна за цю монету знижена виключно із-за її стану. А зараз, будь ласка, зверніть увагу на цю монетку. Вона була продана у 2022 році за 5000 гривень. На жаль, зображення тільки одне, тому, як я вважаю, монета була в дуже доброму стані. Тому ціна її найбільша з трьох монет, які я відібрав для вас для цього огляду. Тому наприкінці цього огляду я хочу сказати, що подібна монета в гарному стані стартує від 5000 гривень. Також нагадую, що подібні предмети бажано купувати або продавати на надійних аукціонах України, США та Європи. Посилання на аукціон Violity, Ebay та Allegro. pl в описі під відео. Підписуйтесь на канал, підтримуйте україномовний контент. Тисніть вподобайки. Дякую за увагу. До зустрічі на наших нових оглядах на нашому каналі. На все добре.